Насправді українські міста далеко не найгірші в світі, навіть зараз деякі прифронтові міста, такі як Слов'янськ та Краматорськ, виглядають краще, ніж аналогічні міста аналогічного рівня на Росії. Але якщо порівнювати з розвинутими європейськими країнами, то в українських містах є ряд таких зашкварів, які дуже сильно ріжуть очі, якщо ви знаєте, як мають виглядати сучасні міста. В Україні не всі це розуміють. І зараз давайте подивимося, як все-таки виглядають європейські міста нормальних країн в порівнянні з нашими. Ну, ось я зайшов в, у випадковий абсолютно на карті район, я так розумію, колишня промзона, радянська в Талліні, Естонія. Ну, можна подивитися аналогічні місця і в Литві, і в Латвії, там, де є залишки радянської забудови, щоб порівняти можна було з нашими залишками радянської забудови. Так от, що тут, перш за все, кидається в очі? Тут пріоритет віддається пішоходам, а не машинам. Наприклад, у нас в цьому місті, в Києві, був би підземний переход. Раніше я також думав, що підземні переходи – це дуже круто, але потім зрозумів, що не всі такі спортсмени і є люди маломобільні, наприклад, з дитячими візками, і їм незручно в підземний переход заходити. Також незручно літнім людям, велосипедистам. Тут же ви бачите, все зрівняно, можна без перешкод і з візком, з дитячою коляскою проїхати і на велосипеді. Рухаємось далі. Подивимося, як виглядають їхні радянські будинки. Ось перший будинок, дивіться, це стандартна, найпростіша радянська хрущовка, панельна, найпримітивніша, такі, таких і в нас повно. Але ось подивіться, яке диво! Тут жодного сараю на балконах нема, жодного кондиціонеру, з якого вам лється конденсат на голову. І всі балкони однакові, весь фасад чистий, навіть без графіті. Як виглядають наші фасади, мабуть, не треба нагадувати. Я думаю, є різниця, хоча це навіть не панельний, а більш кращий цегляний будинок, але виглядає він дико порівняно, порівняно з цим будинком, що я вам показав. Найдешевший простий будинок, але виглядає набагато краще. І стосовно утеплення, Як бачите, ніхто тут не приліпив шматок пінопласту, як в нас люблять це робити для так званого утеплення. Ви скажете, що ж робити, якщо холодно? Ну, якщо вже будинки утеплюють в нормальних країнах розвинутих, то утеплюють по всьому, по всьому фасаду. Ось цей же самий радянський будинок панельний, але утеплений. Як бачите, тут чи мінеральна вата, чи пінопласт по всьому фасаду нанесений, і знову таки однакові балкони, без всякого спотворення архітектурних форм, хоча будинок найпростіший і найдешевший, який можна лише знайти у постсовку. І ось скажіть тепер, як назвати цих людей, які спотворюють фасади шматками пінопласту? Це навіть на деяких новобудовах таке роблять, просто поплюжать фасади. Як це назвати? Це більше схоже не на утеплення, а на просто спотворення архітектурних форм. Дехто зараз, навіть зараз деякі люди знайдуться, які будуть писати в коментарях, та це ж їхня власність, балкон, їхнє право, це свобода. Ні, в даному випадку вони захищають не свою свободу, а свободу накласти купу лайна посеред перехрестя, вибачте. Ну, просто, думаю, коментарі зайві. Просто подивіться, як виглядають тут радянські старі будинки, як виглядають в нас. Ну і далі так само бачите такі самі будинки. Це район, видно, що не, не, не багатий, старий, але виглядає він досить гарно, нема ніяких бігбордів, нема малих архітектурних форм, які заважають вам їздити на велосипеді або пішки ходити. Не знаю, чи можна в них по тротуарам на велосипедах їздити, ну ви зрозуміли, все виглядає набагато приємніше. Можете навіть самі, самі погуглити ці Google панорами, і в Литві, і в Латвії є подібні пейзажі. Ну, що в нас відбувається, я вже, я вже вам показав. Кондиціонери хаотично наліплені, хаотично наліплений пінопласт. І ще часто дуже буває прибудовують тут балкони, різні сараї на вулиці добудовують, які просто заважають ходити. Ну, візьмемо ще більш трохи новий район Києва зараз, де тут він? Це десь двохтисячних років забудова. Тут ці кондиціонери наліплені, дуже багато встигли наліпити, наліпити. Що ще тут кидається в очі? Це район Мінської Оболоні, там такі широкі монументальні вулиці, навіть сам Альберт Шпеєр, архітектор Гітлера, заздрив би нам, якби, якби це не було спотворено. Взагалі широкі вулиці не, не є модним в Європі, але в принципі цей район, ці райони монументальні широкими вулицями, вони нормально б виглядали, якби їх не спотворювали різним, різними способами. Ну, один спосіб я вже сказав, який це потворення фасадів, неконтрольовані вивіски. Інше це вкрадення громадського простору різними кіосками, малими архітектурними формами. Ось дивіться, я вам показував, як в Естонії там тротуар вузький, вузький, проте ви можете так їхати або бігти, ніхто вам на шляху не трапиться. Тут ви не те, що на велосипеді, тут вам складно буде пройти навіть пішки, незважаючи на величезну ширину вулиць, тому що понабудували цих ось кіосків, ви скажете, а де тоді їх робити? Так для цього ж призначені високі перші поверхи в будинках, їх в цілому достатньо, просто оця ж людина, що відкрила тут кіоск, вона ж не хоче платити нормальні кошти за, за оренду, вона економить незаконно встановлюючи ось це ось. В Києві з цим формально начебто борються постійно, але бачимо, що не борються. Ну і плюс тут видно, що дуже багато запаркованих місць, пріоритет, на жаль, в Києві віддається саме автомобілям, а не пішоходам. Що ще кидається в очі? Ну, звичайно ж, ці спотворені бікборди. Я не знаю, як це назвати. Не знаю, хто на цю рекламу ведеться, не знаю, навіщо її рекламодавці дають. Вони е, дійсно думають, що хтось буде їхати за кермом і читати їхню рекламу. Це складно навіть пасажиру робити. До речі, дякуючи війні, деякі траси на нас почали виглядати дуже гарно. Наприклад, траса Бориспіль-Київ, там к чортовій матері позрізали оці грьобані бігборди, і тепер просто серед природи така гарна чиста траса, рівна дорога. І є ще траса, наприклад, з Ірпеня в Київ через ліс. Не знаю, чи знесли там всі бікборди, здається, ні, але якби їх там зрізали, то б також гарно виглядала ця траса. Тобто оце, це не є нормально, оце ось. І в плані реклами я сумніваюся, що це працює. Також не зрозуміла ця добудова до будинку, чи законна вона, бо ми бачимо в цілому завершену архітектурну форму. Не можна сказати, що будинок прям такий поганий, хоча занадто високий, але оце не, незрозуміла добудова. Тобто, які проблеми основні я озвучив? Поплюження фасадів, потім, потім малі архітектурні форми, Мало громадського простору саме для пішоходів і, звичайно, незаконно в Києві часто буває багатоповерхова забудова. На ці будинки, може, законні, але дуже багато є і незаконних. Подивимось, ну це старі будинки. Подив... Справа в тому, що в Києві не лише в старих будинках є проблеми, але навіть в новобудовах. Ось подивіться оцей ось район. Це не найгірший забудовник, будинки, хоч прості, але не найгірші. Бачите, є тротуари для пішоходів, хоч дорога зайнята, але тротуари є, є громадський простір, який, на який і самі будинки. Вони не, не, не можна сказати, що вони погані, хоч е, стиль такий мінімалізму, але за сучасними мірками це нормальний будинок, я б сказав, фасад навіть не те, що шикарний, але більш гарний, ніж скромний. І гарний фасад, так, поверховість маленька, не створюється навантаження на інфраструктуру. Добре, що маленька поверховість, але знову, що це в біса таке стерчить? Розумієте, тут бабла неміряно ось в цих районах. Тут і люди не бідні живуть, і забудовник не бідний, бо забудовник апріорі не може бути бідним. І що в нього не вистачило двісті гривень, щоб е, сюди повісити корзину та просверлити дірку в стіні, щоб зливалась, зливався конденсат всередину будинку, а не вам на голову. Ну це якась дикість, ви розумієте? Київ зовсім не бідне місто. Бабла тут до хрена, навіть порівняно з Варшавою, тут набагато більше різної розкоші, але чомусь люди не можуть серед цих, цієї купи бабла виділити кошти на елементарні речі, щоб оце ось виглядало естетично, а не так спотворено, як воно виглядає зараз. В останнім часом в Києві почали деякі забудовники розуміти, розуміти сенс речей і роблять вже нормальні будинки, але, на жаль, поки, таких поки що меншість. Ось дивіться, це Софійська Борщагівка. Формально, якщо ви подивитесь, це начебто село, але більше воно нагадує якийсь такий мікромісто або спальний район Києва. Побудований він був вже за часів незалежності повністю на чистому полі. Софійська Борщагівка. І бачите, тут вже забудовники нарешті, нарешті почали розуміти щось. Хоч це не самий крутий, але не самий дешевший забудовник, але бачите, набагато краще виглядає. Ось це, ось бачите, це кошики для кондиціонерів. Вони там вже Можливо, стоять, просто вони тут не, не дуже їх видно за цими кошиками. Ви бачите, фасад однорідний, все виглядає набагато краще, ніж воно виглядало б, якби ці кондиціонери нависали б. Зараз вам покажу, як це виглядало в їхніх старих домах. Це, до речі, забудовник старий, просто він нещодавно лише почав ці кошики робити. Зараз я покажу вам старі його будинки, як вони виглядали, і самі переконаєтеся, що вони набагато гірше виглядали. Зараз, зараз. Так. Софіївська Борщагівка. Шукаємо цього самого забудовника. Ось його старі будинки. Ну, самі бачите. Це гарно виглядає, до речі, знову на голову ці шланги стирчать. Цей самий будинок, цей самий стиль, але, ну, не знаю. Мені здається, іноземці, коли це бачать, їм у них нервовий починається якийсь нервова хвороба Паркінсона від такого може статись, коли таке побачиш. Ось бачите, як воно виглядало до цього, а потім, де воно? Ну, і ви бачили, я вам показував, як виглядає з кошиками. Причому це панорами, вони їм декілька років, вони старі. Зараз, ви ж розумієте, це, скоріш за все, пообліплювали набагато, є набагато більше цих кондиціонерів і, і так далі. Тобто ось така ситуація. Наші міста непогані, але могли б бути набагато кращими, якби в наших людей було хоч якесь відчуття естетики, чи як це сказати. Тому якщо вас це... Я розумію, що мене зараз мери не дивляться, до них звертатись нема сенсу, але я звертаюсь до простих громадян. Просто зверніть увагу, коли будете йти наступного разу по вулицям, і задайте питання, чи все гаразд з цими вулицями. Треба... Проблема не в тому, що мери не розуміють. Мерія, мери апріорі не знають таких слів, як урбаністика або урбанізм. Це правила, скажімо так, містобудування. Ні київський мер, ні київські мери не знають ні інших міст, окрім Львова, лише у Львові це розуміють. І якщо люди це почнуть розуміти, то може і до мерів це дойде. Тому якщо вас цікавлять такі ось питання містобудування, архітектури, я в описі залишу посилання на канали, на два канали. Перший — це канал Чаплинський блог, це, я так розумію, архітектор колишній, він розбирається в цьому, їздить по містам України та Європи. Другий — це Оглядач новобудов і просто оглядач міста Сергій Нагорний. Я їх не знаю особисто, не рекламую, але бачу, що вони розбираються в цьому. Хотілося б, щоб більше наших людей мали відчуття якогось здорового глузду, якоїсь краси, якоїсь естетики та перфекціонізму. Тому підписуйтесь на ті канали, якщо вам цікаво.